Через 20 років ви будете більше шкодувати про те, чого не зробили, чим про те, що зробили. Тому відкиньте сумніви, спливайте далі від безпечної гавані, піймайте попутний вітер своїми вітрилами, досліджуйте, мрійте, відкривайте. Моє вітання, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. Другий блок присвятимо темі алкозалежності. Поговоримо про сучасні методи лікування. У куточку споживача світ домашніх улюбленців, дресирування собаки. А розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Сьогодні мова піде про укладання угод, зокрема договорів дарування і довічного утримання. Розпочинаємо. Українське законодавство чітко регламентує порядок дарування нерухомого майна, але, на жаль, небагато наших співвітчизників досконало знає закони. Угоди довічного утримання людей похилого віку з подальшим правом успадкування їхнього житла – один із способів обзавестися дахом над головою. Нині квартирне питання у такий спосіб вирішує багато хто. Проте ця справа досить ризикова як для того, хто утримують, так і для того, хто зобов'язався доглядати. А через недосконалість законодавства довести свою правоту і тим, і іншим досить складно. Що ж повинні врахувати обидві сторони угоди дарування, щоб згодом не ускладнити собі життя судовими розглядами, потрапивши на гачок власної непоінформованості. І як укласти договір довічного утримання? Гість у нашій студії Wiktoria Рихальська, адвокат. Я нагадую вам телефон прямого ефіру 223 09 71. Вікторія Олександрівна, добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, рада вас вітати. Дивіться, ми насправді цю тему вже піднімали, говорили про договір дарування, говорили про договір довічного утримання. Досить активними були наші глядачі, тому сьогодні вирішили, скажімо так, підняти цю тему, тому що, знаєте, от готуєш там 20 запитань, насправді, якщо до сьомого доходиш, <laughs> то це в кращому випадку. Давайте поговоримо, якщо не проти, з договору дарування. Це часті випадки, особливо зараз, якщо подивитися, промоніторити ту саму статистику, договір дарування часто використовують, ну, якщо, наприклад, там бабуся або дідусь, або мама хочуть передати квартиру у право власності там синові чи комусь іншому.
Будь ласка.
Давайте тоді з цього і розпочнемо. Дивіться, договір дарування, він же посвідчується нотаріусом.
Так, посвідчується, але якщо переходить в дарування нерухомість, то він повинен бути ще й державою зареєстрований. Тобто нотаріус, посвідчуючи договір нотаріально, має внести його до державного реєстру договорів. Таким самим він убезпечить того, хто обдаровує, і того, кому дарують, від того, щоб цей, хто дарує, ще раз не комусь не передарив, чи не перекупив, чи не перепродав, чи якимсь іншим чином не відчужив від себе цю власність, якщо нерухомість.
Якщо це нерухомість, так?
Так.
Договір дарування, в ньому є певні ризики, скажімо так. От я зазначила, що є ризики там і для того, хто дарує, і для того, хто буде обдарованим. Чи, скажімо так, якщо люди звернулися до нотаріуса, то, в принципі, проблем на майбутнє не може виникнути?
Проблеми виникають завжди, і вони виникають через непроінформованість людей, через те, що вони просто юридично не підковані, і виникають такі випадки, коли і нотаріус буває винен, тому що не всі нотаріуси досконало знають також законодавство.
Угу.
На жаль, в нашій країні і таке буває. Зокрема, ризики несе в більшості випадків той, хто дарує. Тому що непоодинокі випадки такі, що людина подарувала, а потім виникли якісь обставини, вона, наприклад, позбулася житла, яке вона подарувала, і в неї більш нічого не залишилося за душею. Або, в принципі, там подарувала якусь дуже дорогу річ для неї, яка для неї багато чого означала, там своїй дитині там, чи онуку, ту саму квартиру або машину, а онук чи той, хто тому, кому подарували, відноситься до цієї речі безвідповідально, річ втрачає свої якості. І людина вже вважає, що вона здійснила дуже велику помилку, подарувавши цю річ. І тому виникають такі проблеми. Інколи, в принципі, під договором дарування прихований договір купівлі-продажу. І тоді виникають ще більші проблеми.
О, ну, люди для того, щоб себе якось собі покращити, ніби життя, насправді ускладнюють.
Да.
Давайте Дешевше, так.
Дешевше просто.
Про договір дарування. А як відбувається процедура? От беремо, знову ж таки, звичайний приклад. Близькі люди вирішили там квартиру. Ну, це найчастіше, наскільки я розумію. Я не знаю, там, приміром, щодо автівок, але квартири щодо договору дарування таке буває. Як відбувається ця процедура? Це люди одразу йдуть до нотаріусу, який пакет документів необхідно мати при собі?
Так, збираються документи, виясняються відносини, чи дійсно вам хочеться подарити, чи дійсно тій людині ви даруєте. Тому що, знову ж таки, виникають, коли у батьків є дві дитини, вони дарують комусь одній. Потім виникають всупереч якихось там суперечок, люди сваряться між собою, і вони вирішують, що й другій дитині потрібно щось подарувати. Вони йдуть до суду, розривають цей договір, суд їм відмовляє на цій підставі, тому що це не є підставою для розривання договору дарування. Друга дитина залишається ні з чим, перша дитина обдарована. Тому перед тим, як дійсно вирішити, що ви хочете подарувати щось комусь і досить цінне, то потрібно вирішити, чи варта ця людина цього подарунку, чи буде вона вести себе після цього дарування відповідно до вас, і чи буде вона ставитися з відповідною належністю, тому що це чисто питання етичне, після цього втрачаються всі юридичні зв'язки. І довести, що ви щось там не хотіли, чи ви щось не те мали на увазі, чи щось у вас були інші бажання, практично неможливо, тому що є конкретний перелік підстав для визнання недійсності договору дарування. Значить, ви збираєте пакет документів. Якщо ви вирішили все ж таки подарувати комусь будинок, то вам для цього будинок або квартиру, або іншу нерухомість. Якщо це квартира, то вам необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про право власності на цю квартиру. Також має бути якийсь договір, яким ви набули цю квартиру попередньо, договір купівлі-продажу, чи той же самий договір дарування, чи лізингу, чи договір аліментний при переході права власності на дітей. Іноді, коли чоловіки не хочуть сплачувати аліментів, вони просто дарують половину квартири, так, або всю квартиру.
Є такий варіант. І таким чином, скажімо так, ну, хотіла сказати, відкуповуються, але десь приблизно так.
Десь воно так і є.
Так і є. Так.
Угу.
І, значить, від нотаріуса також потрібно, ну, коли ви вже приходите з цим пакетом документів до нотаріуса, то нотаріус вам, ще з ЖЕКа потрібна довідка форми 3. Коли видається ця довідка форми 3, в ЖЕЦі ви також можете отримати довідку про відсутність або наявність комунальної заборгованості. В принципі, це не впливає, чи вона є.
Я хотіла запитати, не впливає, якщо є борг великий?
Угу. Не впливає. Для договору дарування це значення не має. Але ЖЕКи досить часто користуються, зловживають, я б хотіла сказати, своїми правами. Така собі бюрократія. Вони кажуть, ми знають, чому людина хоче отримати цю довідку, і кажуть, поки ви не погасите комунальну заборгованість, ніяких довідок, ми вам нічого не дамо. Не мають права цього робити, але на практиці це досить часто трапляється. Значить, довідку форми 3, і нотаріус вам уже видасть довідку про те, що квартира не перебуває в реєстрі заборон і обтяжень, про те, що вона не знаходиться під іпотекою, про те, що немає ніякої податкової застави на ній. Тобто квартира чиста для продажу. Якщо в квартирі проживають неповнолітні діти,
Взагалі, а якщо неповнолітні діти, якщо є співвласники квартири, тут подружжя, наприклад, те саме, має бути згода ж письмова, я так розумію, згода, от, і ще й нотаріально завірена.
нотаріально завірена. Чоловіка або дружини, якщо виділяється частка.
Або дружини.
Якщо виділяється частка в майні, то вона попередньо має бути, якщо це не вся квартира, то ця частка попередньо має бути виділена.
Угу. А можна подарувати і частину, так, я розумію?
Можна подарувати частину.
Угу.
Якщо є така частина, її потрібно виділити. Якщо це все за мирною згодою виходить, то потрібно просто скласти угоду про виділення частки з майна подружжя, тому що це знаходиться в спільній сумісній власності, тобто ділиться по половині. І тоді ця угода завіряється в нотаріуса, вона є дійсною. Якщо дійшли подружжя до того, що вони не можуть розділити його або технічно неможливо, тоді спір вирішується судом. Суд вирішує, в яких частках, в якій відмінності, і там, ну, технічно має бути забезпечено, в принципі, це все. Перед цим проводиться експертиза технологічна, технічна, чи може бути там два виходи, два входи в цій будівлі, і лише потім є такий виділ.
Угу.
Якщо двоє з подружжя дарують, то, звичайно, згода другого з подружжя є обов'язковою. Вона є письмовою і нотаріально завіреною.
Так, ви засвідчено. Ви ще зазначили, що якщо є неповнолітні діти, тоді я розумію, що тут вступають ще має бути дозвіл від органів опіки і піклування.
Звичайно, так, тому що конкретно передбачено, що батьки не мають права дарувати житло або іншу нерухомість своїх дітей. Конкретно зазначено. Вони можуть виступати тільки від імені цих дітей, якщо це не суперечить інтересам цих дітей. І це саме вирішує орган опіки і піклування.
Угу.
Якщо орган опіки проводить моніторинг і це не суперечить інтересам дітей, у дітей є ще інше житло, яке вони можуть бути забезпечене, тоді дається згода органу опіки і піклування.
От ви зазначили, що люди часто йдуть до суду для того, щоб розірвати такий договір, тому що, ну, дійсно таке буває. Подарував квартиру, а минає час, і людина, та, яка подарувала, залишається без власного житла. І ці випадки виявляються насправді нерідкі, нерідкі. І люди тоді звертаються тут до суду лише, тому що, в принципі, а якщо є згода того, кому подарували, якщо є згода розірвати такі договіри, тоді можна розірвати такі договори?
За згодою сторін договір може бути розірваний.
Можна. В односторонньому порядку такі договори не розриваються, тоді йдуть до суду, так?
Так.
І от ви говорите, що підставою це не буде для суду, якщо людина, та, що дарувала, не буде підставою для розриву.
Це не буде підставою.
А є, в принципі, якісь аргументовані підстави, окрім того, що ви зазначили?
Є, є.
А які ще?
Всього є три підстави.
Угу.
Якщо ж це, що я говорила, що обдарований почав користуватися річчю, яка має дуже велику цінність для того, хто дарує.
Угу.
Якщо після договору дарування обдарований веде себе неналежним чином і покусився якось на життя чи здоров'я того, хто подарував, дарувальника. Якщо він якимось чином наніс йому ушкодження якісь, чи навіть летально це все закінчилося для дарувальника, то такий договір його спадкоємцями може визнати бути недійсний.
Угу.
І якщо річ має, яку дарують, велику історичну і культурну цінність, і знову ж таки обдарований веде себе з нею невідповідним чином і істотно погіршилися якості цієї речі аж до знищення.
Ну, це певні якісь експонати, я так розумію, можливо, картини якісь, щось дуже таке дорогоцінне, так?
Да, картини, да, статуї, так.
Шановні глядачі, 223 09 71, чекаємо. Давайте тоді ми з вами далі. От про комунальну заборгованість ви зазначили, що це не є підстава.
Це не є підставою.
Якщо ЖЕК відмовляється, куди звертатися?
До прокуратури.
Якщо ЖЕК відмовляється, можна звертатися і вирішити це питання.
Так, і ще я хотіла б зазначити, що якщо ви даруєте будинок, то для цього потрібно ще, крім тих документів, які ми назвали, то нам потрібен ще кадастровий номер земельної ділянки, на якій знаходиться цей будинок, і розмір цієї земельної ділянки.
Угу. Угу.
Ці документи можна отримати в Держкомземі, або у вас вже є акт права власності на руках, якщо він новий, тому що раніше не було кадастрових номерів, це зараз тільки запровадили досить недавно. І якщо є у вас новий акт на право власності, то там зазначається і розмір, і сам кадастровий номер ділянки.
І тоді вже переходить, так? Я, до речі, хотіла вас запитати, у нас була вчора дозвонювачка з приводу того, якщо за договором дарування їй переходить, вона як обдарована, перейшла земельна ділянка, де був кадастровий номер і був де державний акт, але державний акт на того, хто дарував.
Так.
Після того, як переходить земельна ділянка у право власності за договором дарування, переходить іншій людині, договір, державний акт, перепрошую, необхідно змінювати, якщо ім'я інше?
Справа в тому, що навіть договір дарування – це не перехід права власності.
Не перехід.
І вона буде власником цієї земельної ділянки тільки після того, як вона зареєструє своє право. Не сам документ буде зареєстрований, а вона отримає новий акт на право власності тільки після цього.
Угу.
Єдине, що її убезпечує від того, щоб ще раз там не подарували, чи це, що я говорила напередодні, То це тільки те, що нотаріус ввів реєстр договорів, що вже є договір дарування, і воно більш не зможе ніяк дарувальник скористатися цією земельною ділянкою.
Угу.
Але це не говорить про те, що в праві власності обдарованого вже є ця земельна ділянка.
Угу. Дивіться, якщо подарована квартиру за договором дарування, і той, хто її обдарований, так, він отримав цю квартиру, він може її далі комусь подарувати і договір дарування укласти?
Може, але тільки після реєстрації свого права власності в БТІ і після отримання свідоцтва на право власності.
Може? Угу. А, ну це певний час, одразу так не може бути. Це ж минеться час.
Ні, не може.
А ще такий варіант новобудови, якщо людина, скажімо, є інвестором, і знову ж таки, вона вирішила цю квартиру подарувати, вона її зможе подарувати лише після того, як і будинок буде взяний в експлуатацію, коли вона стане правом, отримає право власності, чи може, скажімо так, під час того, як будівництво йде, вже почати, скажімо так, укладати такий договір?
Договір дарування може бути укладений наперед. Тобто ми знаємо, що є там десь можливість якась, знову ж таки, з цим інвестором, ми знаємо, що є можливість десь там отримати квартиру, і ми можемо, от, наприклад, батько хоче купити своїй дочці квартиру, новобудова, тільки зводиться, да, подарувати, вибачте, тільки зводиться, він укладає з нею договір дарування на майбутнє.
Наперед може бути. Я от... Угу. Угу. І подарувати, так. Угу. Угу. Може бути таке.
Так. І право власності наступить тільки після передання документів, коли, вірніше, право дарувальника подарувати настане тільки тоді, коли вже буде квартира, що він зможе отримати свідоцтво і передати це свідоцтво, піти до нотаріуса і належним чином завірити цю угоду.
Угу.
Але дарувальник має право відмовитися від договору дарування на протязі цього часу, поки квартира не буде збудована.
Хотіла запитати, це ж певний ризик, відбувається таке, недобуди ж стоять.
Так.
У нас є додзвонювач. Добрий день, говоріть, будь ласка. О, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть. Давайте тоді далі з вами продовжимо. Вже не, я не знаю, зараз перейдемо все-таки до договору довічного утримання, але вже не вистачить, там теж досить цікаві аспекти. Договір дарування, договір довічного утримання. Я не юрист, але я знаю, що його часто чомусь плутають люди, пересічні громадяни плутають з договором дарування. Це ж зовсім різні договори.
Це зовсім різні і ризики зовсім різні.
Різні.
Наприклад, якби людина похилого віку хотіла укласти якийсь із договорів з цієї категорії, то, звичайно, я б порадила договір довічного утримання. Через це людина отримує дійсно переваги набагато більше, ніж під час договору дарування, тому що ви подарили, ви вже власником не являєтеся, вам нічого ніхто не зобов'язаний, ніяких обов'язків обдарований не несе вже потім перед дарувальників, навіть ставитися до нього з нормальною відповідністю вже ніхто не зобов'язаний, тому що майно вже передано і право власності вже набуте. І під час договору довічного утримання майно передається у власність відразу після підписання, але скористатися цим майном Людина зможе тільки після смерті того, хто заключає з ним цей договір. І, звичайно, це набагато краще і набагато спокійніше буде людина себе відчувати, адже за нею буде дійсно відповідний догляд. Якщо догляд буде не такий, як прописаний в договорі, людина має право розірвати договір і власність залишається за нею, а жодних коштів, грошей вона відшкодовувати нікому не винна.
Не, не буде. У нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Алло,
Добрий день.
Добрий день.
добрий день.
Угу.
Алло.
Кажіть, будь ласка, ви в ефірі, говоріть.
Скажіть, будь ласка, якщо в БТІ замовлені документи сторонньою особою, недарувальником, без доручення, і в заяві вказаний ідентифікаційний номер не дарувальника, а чужий зовсім інший, і нема дати народження, чи може бути договір дарування дійсним?
Так, залишайтеся на зв'язку, може будуть уточнюючі.
Я перепрошую.
Можете ставити запитання уточнюючі?
Уже був заключений договір дарування і в БТІ були передані документи сторонньою особою, так? Без довіреності.
Так. Без доручення. І в заяві ідентифікаційний номер не дарувальника, а чужий.
Ну, це можна, в принципі, списати на технічну помилку, але вже те, що документи надійшли від іншої сторонньої особи, я так розумію, інша стороння особа підписала заяву на отримання цих документів без доручення, то дійсно це може бути підставою, але для того, щоб визнати це свідоцтво недійсним. Договір дарування в жодному разі. Він був вже підписаний у нотаріуса, завірений, засвідчений, з якихось інших підстав його можна визнавати недійсним, але не з тих підстав, що документи до БТІ були подані не такі, як потрібні. Це вже проблеми БТІ і проблеми тієї людини, яка подавала. В буквальному випадку це кримінальна відповідальність за підробку документів.
Ну, так взагалі така цікава історія. Ну, кажу, тут щось таке, якісь інша стороння особа, ідентифікаційний код.
Да, чимось щось не те, так.
Це якось так. А БТІ, коли приймає документи, воно це перевіряє, чи воно бере документи і вже після того?
Ну як, звичайно, перевіряється. Це ж не просто...
Як не співпав, номер ідентифікаційний не співпадає з тим, що якось.
Справа в тому, що БТІ наші загружені, обіг дуже великий таких цивільно-правових угод.
Угу.
І тому, в принципі, це може бути звичайна халатність.
Просто, скажімо так, пропустили. Ну, це інша тема, колись теж піднімемо роботу БТІ, обов'язково, тому що там є про що говорити. У нас ще є додзвонювач. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Прокоментуйте, будь ласка, договор наслідування, наслідственний договор.
Угу.
Це відносно нова форма договору з 2005 року. Не знаю, як практика чи широка, але в нас є такий договір і немає з ким порадитись.
Дякуємо. От дивіться, вчора Дякую за запитання.
Ой, дякую.
Вчора ми, до речі, в нашій студії говорили, ця тема спадщина, вона завжди залишатиметься такою, як я говорю, актуальною, топовою.
Актуальною.
І я теж, у нас була юрист, яка говорила про те, що на сьогоднішній день ще є таке поняття, як спадковий договір, окрім там заповітів, окрім там спадкування за законом. Ви мені скажіть, це вже на актуальне, поширено спадкові договори? Наскільки це дійсно, що це таке?
Та ні, це справді новела і рідко хто заключає такі договори. Все-таки краще робити те, що ви знаєте насправді, і те, що ви знаєте якісно.
Заповіт той самий, правда? Ну, уклали.
Той самий заповіт, так. Ви можете його в будь-який момент розірвати, ви можете його змінити, ви можете написати новий, ви можете передумати, піти до нотаріуса, все знову ж таки змінити, поміняти, все перешити на свій лад. Тому, в принципі, укладайте заповіти.
Краще заповіт в цьому випадку.
Да.
Так що спадковий договір, то те, що ви чули, 2005 рік. Взагалі, от досить така цікава історія, маючи, в принципі, щодо спадщини нормальне законодавство. Ну, зрозуміло, що там дуже багато виникає проблем після того, як люди починають між собою, особливо знаєте, кровні родичі між собою вирішувати, хто має отримати спадок.
Ой, це страшно.
Це одна справа, але, в принципі, є варіанти, так само, як і той самий заповіт. А заповіт взагалі, наскільки я пам'ятаю, можна переписувати хоч, ну, вибачте, 100 разів, так?
Да. Кожен день, да, новий.
Можна, да?
Так.
Бідні, бідні нотаріуси, у них тільки роботи буде залишатися. Так, дивіться, це їхній заробіток, так?
Це їхній заробіток.
Договір дарування, скажімо так, є певні податки, чи тут ситуація?
Щодо договору дарування.
Що тут? Так, наостанок от говоримо, да.
Ну, і дуже мало часу, насправді така тема обширна.
Угу.
Щодо договорів дарування і податків, якщо укладається між кровними родичами договір, то безнульова, безпроцентна ставка.
Угу.
Це робиться безкоштовно і все дуже гарно. Якщо це родичі рідні, чоловік, дружина, батьки, діти і, в принципі, дідусь і бабуся, так ще.
Угу.
Якщо це двоюрідні брати і сестри і родичі від другого коліна, то укладається за 5% ставкою процентною. Якщо це люди зовсім між собою чужі, то це 15%. Обов'язок виплати цих відсотків покладається на обдарованого.
Я вам сьогодні буду дякувати. Ну, я принципово одне запитання вам поставила щодо договору довічного утримання. Ми обов'язково за кілька тижнів вас запросимо і вже більш детально, тому що 20 хвилин дійсно замало.
Це дуже мало.
І ми поговоримо. Я ще там анонсувала договір той самої міни, договір купівлі-продажу. Ну, це все все-таки має бути поступово і окремими темами. Побачимо, до зустрічі. Вам сьогодні всього найкращого.
<laughs> Дякую.
Дякую, дякую. Wiktoria Рихальська, адвокат, була гостем нашої студії. За останні 10 років кількість звернень до лікарів із приводу дитячого алкоголізму збільшилася утричі. Більш ніж 50% дитячих отруєнь в Україні алкогольні. Міжнародні організації б'ють на сполох. Алкоголізм із дитячим обличчям. Такою буде тема нашого наступного блоку. Не перемикайте.